Рівно через місяць у мене день народження, 26 років. 26 років! Я в душі не гребу, як це коментувати. Я застрягла в тому віці, коли ми пили бірмікси і наспівували пісні КДК. А щас я доросла тьотічка, яка повинна вирішувати свої проблеми самостійно та без допомоги мам, пап, дядь і тьоть. Я хочу плакать, мені через 4 роки 30. Я боюся, відчуваю себе нещасною та старою жінкою, яка нічого не добилась в житті. Це криза 25 років. Мозок вже сформований повністю і тепер тверезо дивитесь на життя, оце думки зараз один в один. Із-за локдауну та війни у багатьох зараз стан, коли думками десь у 2010-х роках. Ми не закрили підліткову фазу, бо було не до того. Та суспільство все ще ставить таймер над головами, і це чинить тиск. Варто подумати про себе і не давати іншим робити твій вибір. Так і було. А в 30 офігіла, розквітла, почала розвиватися, полюбила себе страшенно, стала впевненою та не повірите, наче молодою. Я така ж, як і в 17, енергійна, зацікавлена життям, але з досвідом та мізками. Чудовий вік, обожнюю цей період. У 26 була розчавлена, хто я, де я, навіщо. Мені 26 через 5 місяців і такі ж думки. По відчуттям мені ніби досі 15-16, і я ота маленька дівчинка, яка ще всього боїться. Повністю вас розумію і розділяю емоції. Мені скоро 27 років, і я досі інколи думаю: вау, я живу сама, в іншому місті, вже 8 років, без батьків, забезпечую себе, сама, вирішую свої проблеми, сама. Але я відстала від себе з думками, типу, вже 26, а нічого немає, нічого не досягла і так далі. В кожного свій ритм, не насідайте на себе, живіть в своєму темпі, все добре. Що зміниться, якщо ви будете себе цим гризти? Нічого, депресія привіт.